Привет, меня зовут Лунтик. Привет, меня зовут Лунтик.
Добрий вечір, в ефірі «Дві свині». Сьогодні тема нашої сьогоднішньої програми «Творчий підхід». І сьогодні я розповідаю про такими найкращими Сергію. Здравствуйте, Сергій. Чим розповідаєте творчий підхід? Творчий підхід? Я не знаю. Сам ти не знаєш. Василь Петрович, мене так що бісить творчий підхід. Творчий підхід, козел. А ти мене знаєш, що таке творчий підхід? Але не знаю, Олег. Олег, мене представляти унікально, що важливо. Ах ти, ну ти у мене зараз получиш. Василь Петрович, мене так що, звісно. Як звісно, ну як готові то хотіли бути найважливішими, які сталися по своїми масштабними. Сергій, мене так що мене бісить. А ну підійди сюди, я тобі зараз
Це як Євгеній метро.
Помогите! А-а-а! Так і було дві свині, на все добре.
Привет, меня зовут Лунтик. Привет, меня зовут Лунтик.